Друзі, всім добрий день. п'яте березня, я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла неспокійно. Хочеться сказати словами пісні Наді Дорофеєвої, але вижили ми. В бік України було випущено двадцять два дрони, із них вісімнадцять збито над Одещиною. Дякую нашим зе ес у. Ще є класна новина сьогоднішнього дня, що наші захисники знищили російський корабль Сергій Котов. Клас! Дякуємо! Слава нашим героям! Ми продовжуємо донатити, а наші захисники знищувати ворога. Разом до перемоги. Що ще хотіла вам сказати? У нас сьогодні туман, холодно, хмарно. Я одягнула зимову куртку, бо вчора, коли ми їздили на місце цієї жахливої трагедії, я перемерзла. І сьогодні вирішила, що випендрьош я залишаю на потім. Одягаю куртку, все, нема дурних мерзнути. Досить. Ось так. А повертаючись до цієї страшної трагедії, два слова хотіла сказати, що є хороша новина, ну, якщо можна так сказати, хороша новина в світі жахливих подій. Власник компанії, будівельної компанії Дегас Груп оголосив, що він дарує квартиру з ремонтом постраждалої сім'ї, одної з постраждалих сімей, і закликав інші будівельні компанії приєднатися до цієї доброї справи і теж комусь подарувати квартиру із тих, хто постраждав. І я хотіла би подякувати. Дякуємо, що є люди, у яких є можливості і добре серце. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. І про наші плани. Ми зараз з вами йдемо на виставку фіалок. Ви пам'ятаєте, ми з вами вже ходили. Ця краса, безліч неймовірних красивих фіалок. Ми йдемо насолоджуватись. Ми йдемо. Ми йдемо спочатку купувати Расті м'ясо. Ну, у нас, як завжди, хліб і видовище в одному відео. Ідемо, купуємо Расті м'ясо, потім ми з цим м'ясом, з м'ясом ми йдемо на виставку фіалок, бо тільки ми так з Растю можемо. Хоча б собі нічого, якоїсь там капустини не взяти, чи сітку картоплі. <laughs> З цим всім, що ми придбаємо, ми йдемо на виставку фіалок, потім ми йдемо на морічка. Пропонуємо вам піти разом з нами. Буде весело. Ходімо. Йдемо. Раки. Растюня, не тягай мене. А де жіночка? Я вже побачила черемшу по п'ятнадцять. О, беремо. Черемшу купила по п'ятнадцять пучок. Також редиска сто десять, молода капуста дев'яносто. Растя, не тягни, я, будь ласочка. Мені ж треба все видати, поки я пам'ятаю. Я тут пам'ятаю, тут забула.
А тут сімдесят п'ять, капуста молода. Шампіньйони сімдесят. От цінники, щоб не промахнутися вже. Вчора був день сліпих, чи день як, очкарика. Моє свято, до речі. Да, вчора був день очкарика, я забрала окуляри, придбала собі, дома хожу в окулярах, так в лінзах, а вдома в окулярах. І купила, купила в інтернеті дешеві, бо в оптики, бо в оптики набагато дорожче стоять. А я такі, мені ж там не обов'язково, щоб вони були якісь красиві чи що, бо я, я кажу, мені треба окуляри для сну. Продавець з мене сміється, каже, що це значить для сну? Я кажу, бо я лягаю в окулярах, там щось дивитися і, і, з ним, і в них засипаю. А потім прокидаюся, вони, я на них лежу вже, звісно, що вони ламаються. То так. Все хороше, все хороше. Хоча просто не забути м'ясо купити. Оптовий ринок. Картопля по двадцять. Купила черемшу, два маленьких пучка. Пройшла вон далі і побачила, що тут такі великі, як, як мої два, а тут один продають. Бачите? Треба дивитися. Як завжди, без лоха і життя не дуже. І як завжди, лохом я оказуюсь.
Девушка, не снимай.
Яйця. Растя, ти втратила вже здібності. О, є, є. <laughs> Чоловік... Приходьте до жіночки, чоловіка нашого немає, але ми знайшли нову годувальницю. <laughs> Все. Все, все, дякуємо, да, Растя? Дякуємо. Все, приходьте в кінець павільйона, добра жіночка. Все.
Ну що, одесити, синтегруйте нас вашу одеську мову. Можна сказати, що Растя зробила базар, якщо вона допомогла продати м'ясо. Чи робити базар – це тільки щось купувати? Ну, хоча ми і купили. Ми підійшли, да, купувати м'ясо. По-перше, нашого чоловіка не було, який пригощає Растю з добрим серцем. Але ми знайшли жіночку з добрим серцем. Растя знайшла. Своїми оченятками вона так дивиться і все, її ніхто не може відмовити. Жіночка почала її пригощати, при цьому вона нам каже, базар сьогодні ніякий, нема покупців, нема людей, пусто, все. І коли розпочалося це шоу з пригощанням, Растя ловить, вона кидає, люди почали сходитися на це дійство, почали запитувати, скільки м'яса, і купувати, скільки коштує м'ясо, і купують. То можна сказати, що Растя зробила базар, чи ні? Ми прийшли в торговий центр «Фонтан Скай». Йдемо на виставку фіалок. Растюня, ти готова бути на виставці головним експонатом? Ходімо. Растя вже м'ясо наїлася, їй вже ті фіалки, ті виставки. Фіолетова, так, Растя? Растюня, що там? Хотілося б повернутися на привоз, да? Залишилась якась недосказаність в цьому в цьому. Так, Растюнь. Растюнь! Ми вже прийшли на виставку. Наша знайома Тетяна Михайловна, пам'ятаєте її? Ми з нею розмовляли минулого разу. Подивіться, яка краса.
Есть деточка, можно деточку и вырастить себе. А. Растение. Оно из, тоже из этого же семейства геснеревых, как фиалка, как вот эписция, вот это эсхинантус, это все с одного семейства геснеревых.
Угу.
Взрослые от двухсот пятидесяти. Нельзя же.
Тоже потому что это износ. Там вот у нее есть э, бутылечек. Она может пить водичку, вот, к примеру, вот так.
А, вот в смысле.
Вы
Пересаживать полную.
пересаживать вы ее будете, ну, осенью, не раньше. Она свежая, она свежая посадка. Все, вы водичку налили, главное, чтобы она по периоду. И все, и она пьет водичку. Через сколько хватит?
Острівець юність, острівець дитинства.
Пожалуйста, что это за сорт? Нет этикеточки. Злагода?
Нет, нет, это, э, по-моему, Дива.
Я сейчас подойду до вас. Да, один вот он, я, Да, да, да. Я только хотела подойти до вас.
двести тридцать.
Иди, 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 иди больше.
Людей багато, всі продавці зайняті, я навіть не можу нічого спитати. Бо я ж за цікавістю питаю, а тут іде продаж. Приходьте. Одесити, гості міста, приходьте. Дуже цікаво, дуже красиво.
Сейчас я посмотрю, как он цветет в интернете.
У меня книжка видео, они да. Они жирненькие. Я специально вот купила.
Молодість.
Да нет, чтобы это земля была, что уже берега.
Цены от двухсот пятидесяти и выше, в зависимости от
Это один такой лоточек, да?
Да, да. Ну, мне кажется, что если его посадить, девятку он будет, ну, таким очень крупным полумиником или малышком.
А, то есть его можно и больше, но можно и сдержать.
Да, но можно и очень маленьким, да.
Ці такі, як, як перчики какие-то, здалеку. Красиві. А вивести новий сорт – це дуже багато часу займає? Дуже. Ну, тобто від виставки до виставки ні, такого не може бути, да, що ми з вами бачилися?
Не, не, не.
Ні.
Это э, две фиалки, допустим, нужно опылить, одну другой.
Ага.
Завязывается коробочка. Эта коробочка зреть может до полугода.
А.
Потом эти семена посадить. Они прорастут. Выбрать уже что такое подходящее. Посадить с нее листик, вырастить и посмотреть, повторит она. Это два-три года минимум.
А. А я хотіла вже, щоб місяць не бачилися, і через місяць вже були нові сорти.
Нет.
Все. Красиво.
Это фиалка трейлер. Это да, она может еще разрастаться, потому что там э, у нее нарастают еще костики.
И они тоже будут все потом цвести. Э, Фиалка трейлер, э, ты можешь в интернете про трейлерные фиалки пос- почитать, именно про трейлерные, а потом еще почитать именно про белую земляничку.
Мгм.
Ну, ей можно добавлять горшок, допустим, или плоский посадить, есть плоские горшки. Вот. И она будет разрастаться, потому что она может большой вырасти. И все будут начинать цвести.
Мгм.
Но обновлять землю им надо и подкормку чаще давать.
Но она прихотливая, да, такая?
А?
Она прихотливая, ее часто.
Оно неприхотливое, просто трейлерные фиалки более прожорливые.
Мгм.
И оно, если маленький горшок, то э, истощается почва, нужно ее подменять.
Побольше, да. Мгм.
Вот. И подкормку, потому что на ней же не один кустик. Там идут еще пасынки, и их тоже надо кормить.
М. Мгм.
В общем, надо почитать тебе все про эти трейлерные фиалки.
Понятно. А сколько она стоит?
Такая четыреста.
Мгм. А батпион вот этот?
Какая?
Вот этот батпион.
Вот это вот, это все хочешь купить. Но это триста.
Мгм. А у нее как?
А это обычное. Пересаживать хотя бы раз в год в этот же горшок, подмену земли делать.
Мгм.
И она будет расти. Там еще бутончики вон идут. Тут она будет цвести. Вот еще не распущенный. Тут эти отцветают, а там идут еще бутончики.
Еще какие?
Надо почитать. Это просто необычное.
Мгм.
Это не просто кустовая, а это трейлерная. Трейлер, то есть но у нее природные свойства куститься.
Мгм. Да, понятно.
И именно про вот этот сорт можно, ну, не место, а она разрастаться будет и будет цвести тоже.
Ну, больше места надо просто, да? Ну, больше земли там. Я понял.
Як це все зараз доречно, як ми потребуємо краси, це символ весни, життя. Як нам зараз це все необхідно. Скажіть нам, будь ласка, ще до якого числа буде ця виставка?
Девятое последнее.
А, дев'ятого останнє. Зранку з десяти, да, і до восьмої вечора. З десяти до восьмої вечора, дев'ятого березня, останній день. Приходьте. Ми йдемо на Отраду. Пам'ятник архітектури Мавританська арка. Ходімо. Дивимось з цієї сторони на Мавританську арку. Дуже красиво. Боже, я пам'ятаю, як я сюди потрапила дуже давно, багато років тому, коли я приїхала до Одеси, що йшла морем і вийшла через Мавританську арку. Боже, я виходила з такими очима, очі були на лобі. Я думаю, боже, яка краса, яка краса, де я?
Ну і зараз я насолоджуюсь красою, але я вже бачила, це звикла. А знаєте, коли перший раз, то так вау, вау. Канатна дорога. Канатна дорога не працює. Слава Богу. Нам і не дуже хотілося, не любимо ми вашу канатну дорогу. Собаками не пускають. Ціна завишена. Ні, нам таке не потрібно. Растюня відпустила з поводка, пішла жара. Нюхаємо, шукаємо, гальмуємо. О, Растя, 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 Растя. Опиняючись на цьому місці, я завжди кажу, а я вже бачу море. А сьогодні я кажу, а я не бачу море, тому що туман. Я бачу канатну дорогу, яка не працює. Чую хлопців, спортсменів, а моря немає, немає, бо туман. А зараз я вже бачу моречка. Ми спустимося зараз до тебе, чекай нас. Растюня, ти йдеш? Ти що, стрибати зібралася, чи що? Расть. Попахує якимось суїцидом. Ти що, Растюня, не вздумай. А попереду не те, що хмарно і туман, а небо такого кольору темного, як на сніг. Може, й сніг піде. Казали, що буде ще зима-зима в березні. А ще ці дні до восьмого березня і навіть восьмого березня будуть самі холодні в цьому місяці в Одесі. Так качка каже, не знаю. Ну так воно і є, напевно, бо зараз прохолодно. Я ж кажу, зима. Морячка, добрий день. Ти в доброму настрої сьогодні, не хвилюєшся, трошки щось розповідаєш, все добре в тебе. Тільки туман. Далеко ми нічого не бачимо, бо туман нам заважає нашому зору. Ми і так вчора святкували своє свято, а сьогодні туман.
На березі нема нікого, тільки я і Растя. А Растя ховається. Растя, немає вітру, що ти ховаєшся? Оце трохи щось дунуло і тебе це злякало? Оце да, Растя, ти була завжди така смілива, сильна. Пішли кайфуліки. Пішли кайфуліки на травки. Що, кидать? Растя? Мені дуже незручно. Де ця японська розробка нова? Зайві пари рук. Вони вже поставили це на конвейер, вже виготовлюють вовсю, а ми ще не маємо цього. Мені треба зайві руки. Мені і так було важко з тобою. <laughs> Так. А зараз в мене ще м'ясо. І на цьому етапі я розумію, що та черемша була зайвою, треба було її не брати. Ох, я Растя. Боже, нікого. Дивимось в цей бік, так ще більш-менш, да? Повертаємось. А тут взагалі нічого не видно. Їжачок в тумані. Лошадка! Слоник! Растя, який? Слонік! Пам'ятаєте, да, коли їжачок сидить над прірвою і кричить «Лошадка! Лошадка!» Підходить слоник і каже: «Їжачок, а кого ти гукаєш?» Їжачок не звертає на нього уваги і повторює: «Лошадка! Лошадка!» І так було декілька разів, поки слоник не розлютився. Бере розбіг, біжить, їжачок раз в сторону, слоник полетів в прірву. Їжачок встає такий: «Слонік! <laughs> Слонік!» І тут ми бачимо таку картину теж. Їжачок в тумані, слонік, лошадка, Растя! Що в тебе костюм трошки зліз? <laughs> З кайфуліками, да, це таке зробилося? Ти така сексі, мадам сексі, трошки така оголіла плечі, да? Що там? Кайфуліки на мушлях. Оце кайфуліки. Пташиний пляж, бачимо ворон. Ходить он, тин-тирин-тирин-тирин. Ой. І Растя пішла, перевірила обстановочку, не залишилось щось поїсти. Все вірно, Растя, треба перевіряти. Чаєчки.
Ланжерончик, майже нікого немає. От що значить туман. Нема ні снігу, ні вітру, ні дощу, нічого немає, тільки туман. Все, людей, бачите, які в нас українці ніжні. З одного боку вони дуже сильні, дуже стійкі, а з іншого боку ніжні. Туман, все, ми вже не можемо гуляти. Да, Рася, тільки ми з тобою не втрачаємо нашої сили, міцності ні в яку погоду. Постійно ми в строю. І тут майже нікого немає. Ну що ж, немає та й немає. Будуть. Насичена у нас сьогодні прогулянка, ми скрізь побували. Сподіваюся, що вам все сподобалось. Хотіла би побажати вам приємного перегляду. До зустрічі, пока-пока.